Преславні речі говорять про тебе, місто Боже. Псалом 87. Шановний пане Ігоре, міський голово, шановні представники районної влади, народні депутати, возлюблені у Господі браття і сестри, жителі нашого міста Коломия, гості та запрошені. З нагоди святкування Дня міста Коломия прийміть мої сердечні привітання. Сьогоднішнє свято – це важлива подія для всіх тих, хто тут народився, виріс та працює у нашому місті. Словами царя Давида, преславні речі говорять про тебе, місто Боже, можна сміливо сказати про наше місто, бо воно багате на талановитих, мудрих, працьовитих людей і відоме своїми культурними надбаннями та великою кількістю храмів. Коломия – карпатська перлина, яка своїм героїчно-історичним минулим нагадує про доленосні події розвитку українського народу та становлення нашої державності. Наше місто пам'ятає народного героя Олексу Довбуша. Сюди приїздив митрополит Андрей Шептицький. Це була колиска визвольного руху і духовного розвитку. Наше славне місто приваблює гостей своїм минулим, а саме обласний академічний драматичний театр імені отця Івана Озаркевича, Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені отця Йосафата Кобринського. А в теперішній час збудовано музей Писанка, Центральний собор Преображення Господнього і народні промисли. Місцева влада у важкий час війни також наполегливо забезпечує сталий розвиток громади. В цей святковий день щиро бажаю всім коломиянам родинного щастя і сімейного благополуччя, добра і процвітання, міцного здоров'я і мирного неба, впевненості та оптимізму. Рівночасно вітаю День нашого міста і святкування Медового Спаса всіх пасічників та благословляю вашу нелегку і так потрібну працю. Господи, допоможи ревною працею, щирою молитвою і чесним служінням укріпити та оборонити нашу рідну хату державу, про яку писав і моральні основи якої закладав митрополит Андрей Шептицький. Нехай Господь Вседержитель зміцнить ваші душевні і фізичні сили для майбутніх трудів і розвиток молодих сил на благо міста і держави Україна. Благословення Господнє на вас!